У неділю 31 січня близько 17 години на вулиці Об'їзній в місті Тисмениці трапилась дорожньо-транспортна пригода з трагічними наслідками. 25-річний житель Коломийського району, який керував автомобілем «Шкода Суперб», виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем Volkswagen Jetta.
Я так би в двох словах коротко сказати, як ви кажете, я не знаю, я так би виїхав трошки вліво. Я не знаю. І він так, ну, він так само він теж, так би, він так вийшов з поворота, я не знаю, зачепили, щепились, то все, ну все.
Внаслідок цієї пригоди 35-річний водій «Фольксвагена» та 15-річна пасажирка цього авто загинули на місці події. Крім того, травми отримали і 32-річна жінка та її трьохрічний син, які також їхали в цій машині. Усі потерпілі – мешканці Кам'янця-Подільського Хмельницької області. Вони доставлені у медичні заклади Івано-Франківська.
Сьогодні поступило повідомлення про ДТП в місті Тисмениця по вулиці Об'їзна. По прибуттю до місця було встановлено, що зіткнулися два автомобілі, в результаті чого було необхідно надати допомогу по витягуванню людей з автомобіля. Одному, на жаль, людина була вже не жива. На місці ДТП було виявлено два трупи і троє людей травмовано.
Працівники поліції з'ясовують обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди з потерпілими. Зокрема, встановлено, що водій автомобіля «Шкода Суперб» перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушень правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Такі дії караються позбавленням волі на термін від 5 до 10 років та позбавленням прав керувати транспортними засобами. На місці пригоди рятувальники Державної пожежної рятувальної частини міста Тисмениці за допомогою шанцевого інструмента врятували водія з автомобіля «Шкода Супер В». Працівники відділення групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області за допомогою аварійно-рятувального обладнання вивільнили тіло загиблого водія автомобіля Volkswagen Jetta.